У ці дні, коли українці по всьому світу поминають жертв голодомору геноциду 32-33 років, якраз в Україну приїхав з візитом Павло Ґрод, президент Світового конгресу українців. Він зустрічався з українськими високопосадовцями. І зараз пан Павло з нами на зв'язку. Вітаю, Павле.
Вітаю, Вадиме, радий бачити.
Навзаєм. Павле, скажіть, будь ласка, є такий момент. Поки тривала радянська влада в Україні, пам'ять про голодомор, геноцид, він передавався у вузьких сімейних колах від бабусі до внуків, як у моєму випадку, отак. Голосно і публічно у світі про цей геноцид заявляла українська діаспора. Зараз ви можете оцінити, наскільки голосно звучить оця тема, особливо на 90-ту річницю. Чи з вашої позиції українська держава достатньо чітко про це заявляє?
Це є спільна робота. Як почалося перше винаходження інформації і дослідження про Голодомор, це були 80-ті роки. Це Світовий конгрес українців, наші складові організації в Штатах, в Канаді, в Великобританії проводили дослідження і були навіть і слухання в 80-х роках в американському Сенаті щодо питання голодомору, геноциду. І ця дослідницька робота тоді почалася. І ми якраз у діаспорі, у світі почали і вчити голодомор, щоб інформувати світ про голодомор, вставляти пам'ятки і почати вшанувати, і закликати світ, щоб визнавати. І ми закликали навіть і уряд України з початку перших років незалежності, що це був голодомор і що треба було визнати. І це не було аж при президентстві Ющенка, коли нарешті Україна сама визнала голодомор геноцидом. І до цього часу вже інші країни визнавали. І головне нам сьогодні є, щоб працювати із усіма силами, чи це є державні органи, чи наукові органи всюди у світі, щоб розповсюджувати правду про голодомор. І тому якраз дуже було важливо, щоб ми тут були в Україні на 90 роковини, щоб забезпечити, щоб було правильне зашанування, щоб ми завершили і меморіальні комплекси для голодомору, і також, щоб показати світу, чому це визнання є важливе. Це не тільки історія, яка відбулася 90 років тому, це історія, яка повторюється сьогодні. І важливо, щоб ми пов'язали цей російський совєтський режим Сталіна, як і сьогоднішній путінський режим. І що так як старався російський народ нас знищити 90 років тому, старається нас і сьогодні. І тому світ мусить зрозуміти, що це не питання є, щоб ми призупинили війну і знайшли якийсь мирний спосіб. Це не про територію. Це світ мусить зрозуміти, так як що Путін хоче знищити український народ, і через призм Голодомору якраз ми це розказуємо.
Пане Павле, ну так, ми теж бачимо ці аналогії, включно з вивезенням і крадіжкою українського зерна і продаж його за кордон, що зараз робить Росія на тимчасово окупованих територіях.
Але чи можна провести, переконати точніше світ у тому, що є паралелі між 32-м, 33-м роком і 2022-м, 23-м роками? Тому що для українців очевидно оця спадковість Росії у намаганні нас знищити як націю. Але я, чесно кажучи, чую скептичні погляди і звуки зі сторони наших навіть західних партнерів, мовляв, ну тут не все так однозначно і складно називати цю війну зі сторони Росії геноцидом. Як нам переконати у протилежному?
Перше, це інформаційна війна, і тому ми мусимо постійно говорити правду. І тому я закликаю усіх українців, усіх друзів України всюди у світі. Нас є мільйони всюди у світі. Ми мусимо цю правду говорити. Це не тільки залежить від якихось державних службовців чи науковців. Це кожен з нас має це усвідомити. І кожна дитина наша мусить це розуміти і мусить розказувати. І ми це робимо на різних рівнях, навіть на рівнях шкільних, де у школах усюди у світі наші діти в, звичайно, скажімо, англомовному чи франкомовному школі розказують про голодомор і просять, щоб в школі в ці дні вони вшанували жертв голодомору. І щоб пов'язати це, треба розказувати, що так як російська радянська армія, це дуже важливо, щоб ми не ховалися до, що це був якийсь збожеволений Сталін, але це є цей рашизм, який існував 90 років тому і далі сьогодні існує, і розказувати, що сьогодні війська Росії поповнюють всі 5 злочини, які формують дефініцію геноциду. І це є наша просвітницька робота, щоб це розказувати і щоб уряди світу визнавали. Тоді вже на офіційному рівні, коли уряд визнає голодомор геноцидом і розказує, і пов'язує це до сьогоднішнього рашизму, і багато це починають робити і в урядах, і науковці всюди у світі.
Дякую, пане Павле, що поділилися своїми думками з цього приводу. Вам результативного перебування в Україні надалі. Павло Ґрод, президент Світового конгресу українців, який відвідує Україну з нагоди 90-ї річниці Голодомору геноциду.